Ніякої співпраці не може бути. В Укроборонпромі заявили, що бізнес з Росією зведений на нівець. Держава сурово дотримується ембарго на постачання білокам'яній комплектуючих для військової техніки. Контракти розірвали від початку АТО у дві тисячі чотирнадцятому. Також в Укроборонпромі повідомили, що активно розвивають програму імпортозаміщення. Замість російських комплектуючих вже знайшли одинадцять тисяч аналогічних виробів. Аби стримати інфляцію, Нацбанк збереже облікову ставку для банків на рівні тридцяти відсотків. Їх сплачують фінустанови за так зване рефінансування. Держава купує вексель, допомагає проблемному банку і утримує з боргової розписки свою частку.
В умовах стійкого зниження інфляційних ризиків ми перейдемо до пом'якшення грошово-кредитної політики у найближчій перспективі. Валерія Гонтарева, голова ен бе у.
Нагадаємо, четвертого березня ен бе у підвищив облікову ставку для української банківської системи з дев'ятнадцяти з половиною відсотка річних до тридцяти. Разом з кредитом Міжнародного валютного фонду це зміцнило національну валюту. Її курс коливається в межах двадцяти одного — двадцяти трьох гривень за долар протягом останніх чотирьох місяців. Світові ціни на нафту досягли рекордного мінімуму. З початку липня вони впали із шістдесяти трьох доларів за барель до п'ятдесяти трьох доларів. Втім, країни-експортери ОПЕК вкотре заявили, що й надалі нарощуватимуть виробництво чорного золота. Експерти зазначають, така ситуація схожа на війну картелів. ОПЕК, в яку входять країни Перської затоки і Африки, намагається відстояти свою частину ринку через жорсткий тиск на конкурентів – виробників американської сланцевої нафти.